Такий сладенький. Красавчик. Я сумую за ним. Ну, зазвичай йому розповідаю, чим я займалась, як в мене день пройшов. Мені здається, що він тут, він чує, він поруч. Янгола, бачиш? І я як глянула, думаю, боже, ну це ж мій. <laughs> Ну, подивіться. Це бусики він привіз ще з Донецької області, побратим робив сам. І подарував йому. Перед смертю він познайомився з дівчиною. Він до неї їздив в гості, там дуже гарно його родина прийняла, дуже. І він ото казав, що після Нового року ми мали б їхати свататись. Каже, будемо їхати. Але, на жаль, не встиг. Казав, Настюлічка, квіточка.